Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», зрізаний з неба разом із ниточкою.
Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть, але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашу мову не згадає навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом сильним, українською.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, розмовляй українською мовою, бо живеш на своїй ти землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно. Українською говори!